Вітаю вас, ювелірні гурмани! Для тих, хто стежить за модними подіями і любить виглядати зірково, я, Дана Оханська, підготувала для вас черговий випуск коштовності бомонду. І сьогодні про зірок, які не лише обожнюють ювелірні прикраси, а й стають обличчями ювелірних будинків. Коштовності завжди користувалися популярністю не лише серед чарівних модниць, а й серед сильної половини людства. двадцять перше століття, звісно ж, не виняток. Чоловіки не лише вміють доповнювати свої образи модними аксесуарами, а й рекламують ювелірні прикраси. Так, вісімнадцятирічний син актора Джуда Лоу Раф Лоу нещодавно став обличчям відомого ювелірного бренду в Британії Effra London. Хлопець, який з кожним роком все більше схожий на свого знаменитого батька, знявся у своїй першій рекламній кампанії. У мережі з'явилися знімки лукбуку нової колекції марки, де Лоу-молодший демонструє золоті браслети, персні, сережку для пірсингу та кулон від Effra London. Крім того, є ще й невеличкий рекламний ролик. У ньому Раф не лише рекламує перстень-печатку від ювелірного дому, а й згадує про свій музичний гурт.
I'm Raf Law. I'm currently writing some songs with my band, the Dirty Harrys, and gigging around London. I wear the gold signet ring.
Треба зазначити, що Раф Лоу увійшов до п'ятдесяти найкращих чоловіків світу за версією журналу джі к'ю у Великобританії. Ну що ж, чоловіки, ювелірні прикраси must have не лише у наших чарівних модниць. А от відома російська телеведуча Вікторія Боня стала обличчям відомого ювелірного бренду Jacobs'n'Co. Саме цей бренд є улюбленим брендом чоловіка Бейонсе. Також Вікторія Боня замінила екс-амбасадора цього бренду Мілу Йовович. І тепер саме Вікторія повинна відвідувати всі заходи в ювелірних прикрасах цього бренду. У фотосесії російської зірки взяв участь сам Джейкоб Арабо, творець брендових прикрас. Він, до речі, і запросив Боню стати обличчям його модного будинку. Для фотосесії вибрали старовинний готель «Ермітаж» у Монте-Карло. Для реклами телеведучу одягли в легку рожеву сукню з пишною спідницею. Фотографом став Іно Ко, який часто фотографує відомих зірок. За задумом фотографа, ніщо не повинно відволікати від краси коштовностей Jacobs енд Co. Тому і макіяж телеведучої в стилі Natural Beauty. А дехто одночасно стає і обличчям модного будинку, і випускає власну колекцію прикрас. Таким Юлієм Цезарем жіночої статі можна назвати відому іспанську співачку та модель Едурне, яка представила Іспанію на Євробаченні дві тисячі п'ятнадцятого року.
У вересні Едурне випустила власну лінію дорогоцінних прикрас. А помічником у реалізації цього сміливого експерименту для співачки став відомий ювелірний будинок Luxenter. Бренд поповнився яскравими і масивними кільцями, сережками, підвісками і браслетами від співачки-дизайнера, а також одночасно отримав нове впізнаване обличчя. Під маркою Luxenter на виставці в Мадриді і була презентована нова колекція блискучих аксесуарів Едурне під назвою «Якуба». За словами співачки, на створення настільки блискучих ювелірних прикрас її надихнуло світло софітів та прожекторів під час виступів. Ну що ж, бажаю і вам черпати натхнення щодня у вашій роботі, у вашій сім'ї, у вашому хобі, скрізь, де це можливо, і створювати найкращі образи за допомогою найкращих ювелірних прикрас. З амбасадорами ювелірних будинків вас познайомила я, Дана. До зустрічі!